Як налаштовані європейці перед зустріччю з Зеленським і про що говоритимуть з Трампом сьогодні онлайн? Відстежуємо ситуацію з Берліна, куди вже прибув Володимир Зеленський. Нова бавовна на Росії, куди цього разу поцілили дрони і чому завтра збираються на нараду головні нафтовики країни-агресорки. Про все це за мить. Я Іван Костроба. Тисніть лайки, не пропустите важливої інформації. Нічого про Україну без України. Європейці сьогодні проведуть зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Він вже прибув до Берліна, де зустрічається з канцлером Мерцем. Саме Берліну належить ініціатива скоординувати європейську позицію і чітко донести її до Вашингтона. Перед самітом Трампа і Путіна, який пройде вже післязавтра, європейці влаштують переговори з Володимиром Зеленським, президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом. Вони сьогодні по обіді, а поки що матеріал з Берліна нашої спеціальної кореспондентки Наталії Фібріх.
До Берліна сьогодні летить президент України Володимир Зеленський. Про це сьогодні зранку повідомили чимало німецьких ЗМІ з посиланням на газету «Більд». Тож зустріч українського президента та німецького федерального канцлера буде зовсім не віртуальна, а цілком реальна і наживо. Європейські лідери та Україна намагаються вплинути на американського президента ще до того, як він сяде за стіл переговорів із Кремлем. Сьогодні заплановані одразу кілька віртуальних переговорів. Канцлер Фрідріх Мерц збирає відеоконференцію у форматі лідерів Франції, Італії, Фінляндії, Великої Британії, Польщі, також президента України Володимира Зеленського. І президент буде разом із Мерцем у Берліні. І до них приєднається також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте. Пізніше запланована ще одна відеозустріч уже із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом.
Shaping these new policies and ensuring that we preserve the American athletic path in our mission to make America healthy again. It's something.
І це такий ключовий момент дня, бо саме там спробують переконати Вашингтон у необхідності враховувати інтереси України у будь-яких домовленостях із Росією. І потім в окремому форматі збереться ще так звана коаліція охочих. Це група держав під проводом Німеччини, Франції та Великої Британії, які готові брати участь у гарантуванні майбутнього мирного плану. І там можливі і військові місії, і контроль за перемир'ям. Ну і головні теми, які сьогодні хочуть обговорити, це як посилити тиск на Москву, щоб змусити її до реальних переговорів, який може взагалі бути план цього мирного врегулювання, щоб він не був просто паузою перед новою агресією Росії, і як гарантувати Україні безпеку після війни.
Європейські столиці демонструють єдність у тому, що ніяких рішень без Києва приймати не можна. І напередодні була спільна заява шести країн і Єврокомісії, і там зазначили, Україна має право самостійно визначати своє майбутнє. Однак на тлі отакої єдності все одно звучали дещо суперечливі сигнали. Наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю американському телеканалу став говорити про те, які поступки треба Україні зробити в розміні території. Це викликало чимало критики, тому що такі передчасні розмови про те, а які ж території Україна має віддати, точно не посилюють переговорну позицію. Канцлер Фрідріх Мерц заявляє, що неприпустимо, щоб в Алясці вирішували, обговорювали територіальні питання за спиною України та Європи.
Trump führen.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом.
Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
І ми сподіваємося, що уряд України, що президент Зеленський візьме участь у цій зустрічі.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird.
У будь-якому разі ми не можемо прийняти, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або вирішувалися над головами європейців та українців.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika gesprochen oder gar entschieden wird.
Я припускаю, що американський уряд бачить це так само.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht.
Саме тому існує така тісна координація.
Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Вона продовжуватиметься у найближчі дні.
Die wird sich auch in den nächsten Tagen.
Британський прем'єр Кір Стармер перед самітом підкреслив, що потрібні міцні та дієві безпекові гарантії для України, щоб російська агресія не повторилася. Тож сьогодні всі ці перемовини, власне, для того, щоб дати зрозуміти і не допустити, щоб про долю Європи домовлялися без Європи. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Ну і до ключової теми тижня переговорів Путіна із Трампом на Алясці ще повернемось. Вже в цьому випуску матеріал нашої спеціальної кореспондентки у Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Не пропустіть, а поки що до інших тем. Росіяни не припиняють обстрілів української території і гатять не лише по прифронтових областях. Гучно було цієї ночі у Кременчуці на Полтавщині. Жителі чули потужні вибухи. Вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Двоє загиблих і 10 поранених є на Донеччині. Російські удари по Костянтинівці забрали життя двох містян і ще один дістав поранення. Троє постраждалих внаслідок ворожого обстрілу у Маяках і ще троє у Ганнівці. Росіяни вдарили безпілотником «Молнія» по Харкову. Попередньо минулося без потерпілих, а в Ізюмському і Куп'янському районах застосували реактивні системи залпового вогню, ударні дрони і безпілотники «Герань-2». Поранений є на Запоріжжі у Василівському районі. Ворог гатив по 11 прифронтових населених пунктах. Найбільше дісталося Приморському, Біленькому, Степногірську і Гуляйполю.
Четверо загиблих на Херсонщині. Під Бериславом дрон атакував авто. Всередині сиділи чоловік і жінка. Вони не вижили. А в селі Широка Балка смертельні поранення дістала місцева жителька. По Херсону загарбники скинули два каби, там ушпиталили двоє людей, а вранці обстріляли Чорнобаївку. Загинула місцева жителька. Ну і відтепер Одещину внесено до списку територій, де ведуться бойові дії. Відповідний наказ оприлюднило Міністерство розвитку громад і територій. Наказ вже набув чинності. Очікується, що завдяки йому постраждалим від обстрілу мешканцям буде легше отримати допомогу від держави. Водночас із новим статусом регіону більше повноважень отримає керівник обласної військової адміністрації. Зокрема, він матиме право призупиняти рішення місцевих рад і навіть усувати місцевих посадовців, що займають виборні посади, таких як міський чи селищні голови. Атака на нафтопровід «Дружба». Від дронів постраждав найбільший вузол російської магістральної мережі – станція Унеча на Брянщині. Відео, як горить «Дружба», з'явилося у телеграм-каналах, але поки що без подробиць. Безпілотники поцілили і по двох нафтопереробних заводах країни-агресорки. Влучання зафіксували у Волгоградській і Краснодарській областях Росії. ППО країни-агресорки невдало збила один з безпілотників. Уламки впали у Волгограді на житловий будинок, втім поранених там немає. Через атаку тимчасово закрили місцевий аеропорт, а загалом російська влада звітує про збиття до півсотні дронів. Від початку тижня українські безпілотники здійснили низку успішних штурмів на військово-промислові об'єкти Росії. Зокрема, вчора вразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі і завод монокристалу у Ставропольському краї, який виготовляє сапфіри для оптичних і лазерних систем військових приладів. А в понеділок удар припав на склад зберігання шахедів у Татарстані та на Арзамаський приладобудівний завод, який виготовляє обладнання для авіаційної і космічної галузей, зокрема компоненти російських ракет Х-32 і Х-101. Болючі удари українських дронів по ворожих НПЗ змушують Росію зібрати нафтовиків на термінову нараду. У четвер уряд РФ планує обговорити з найбільшими нафтовими компаніями зліт цін на паливному ринку. Від початку цього року вони підскочили аж на 50%, а за останні 5 днів вартість палива стала рекордною і вже суттєво перевищила рівень інфляції. Тож удар по кишенях відчують усі. Як заявляють російські урядовці, така критична ситуація склалася через інциденти на НПЗ, які Україна влаштовує росіянам регулярно.
Вправою на слухання назвали майбутню розмову Трампа із Путіним у Білому домі, ймовірно, таким чином намагаючись знизити рівень очікувань від неї. Адже до цього йшлося про те, що на переговорах президентів, можливо, навіть вдасться досягти прогресу щодо зупинки війни в Україні. Вже відомо, де саме на Алясці зустрінуться Трамп і Путін. Місцем зустрічі стане військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Чому саме Аляску обрали для зустрічі і що ще відомо про переговори Трампа і Путіна, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Саме тут відбудеться перша з 2021 року зустріч президентів США і Росії. Об'єднана військова база Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж – закритий об'єкт. А сама Аляска – надзвичайно зручне місце для російського диктатора. Сполучені Штати не є країною-учасницею Римського статуту, отже на цій території Путіну не загрожує арешт за виданим Міжнародним кримінальним судом ордером за незаконні депортації українських дітей, який досі чинний. Поки деталі зустрічі ще узгоджують, у Білому домі заявили, говоритимуть Трамп і Путін віч-на-віч. Цю майбутню зустріч там вже назвали вправою на слухання для американського президента і таким чином пом'якшили очікування від цих переговорів щодо значного прогресу з припинення вогню.
Я думаю, це вправа на слухання для президента. На зустрічі буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні. Тож президент повинен поїхати й отримати знову ж таки чіткіше і краще розуміння того, як ми можемо, сподіваємося, покласти край цій війні.
Водночас колишній радник Трампа з національної безпеки за першої каденції Джон Болтон вважає, Путін на зустрічі буде прихильним до пропозицій Трампа, адже сподіватиметься зробити косметичні поступки та схилити президента США на свій бік. Болтон наголошує, на відміну від російського, американський президент сприймає політику як особисте.
It's all about his personal relationship with other heads of state.
Все залежить від його особистих стосунків з іншими главами держав, і Трамп про це публічно заявив.
And Trump has said this himself publicly. He sees
Звісно, особисті стосунки мають значення у зовнішній політиці, як і у всьому іншому.
everything through that prism. So if he has a good personal relationship with Vladimir Putin, then U.S.-Russian state-to-state relations are good.
Але коли ти один з найжорсткіших лідерів світу, як Володимир Путін, це не питання емоцій, а питання холодного розрахунку.
And conversely, if he has a bad personal relationship, let's say with Volodymyr Zelensky,
Трамп цього не розуміє.
За словами Джона Болтона, глава Білого дому переважно покладається на своє чуття як бізнесмена. Чи зможе він укласти угоду? Про це говорив і сам Трамп.
В кінці цієї зустрічі, ймовірно, протягом перших 2 хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду.
Ні президента України, держави якої переговори стосуються безпосередньо, ані європейських лідерів Трамп до участі у зустрічі не запросив. Утім, обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського і Путіна за своєї участі або без. І одразу після переговорів у п'ятницю проведе переговори із європейцями та Зеленським.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що в нього на думці. І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському. Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм. І я можу сказати: бажаю успіхів, продовжуйте воювати, або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша – жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга – Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцією, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення, тобто у нього є схвалення, щоб вступити у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями. Я знаю це від Росії та з розмов з усіма. На благо України. Добрі речі, не погані, але також і погані для обох.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп заявив: «Думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою». Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко, ТСН 1+,1.
Ну а що ви думаєте про цю зустріч? Чи принесе вона очікувані результати? Який максимум з неї можна витягнути? Пишіть ваші думки з цього приводу у коментарях під цим випуском. Я ж тим часом продовжую. Спільні військові навчання росіян і білорусів триватимуть із 12 по 16 вересня і матимуть назву «Захід-2025». Мета зборів, яку озвучили окупанти, перевірити спроможності двох країн гарантувати безпеку, цитую, союзної держави, а ще відбивати можливу агресію. Речник Державної прикордонної служби України повідомив, що на навчання, які заплановані восени, до Білорусі вже прибули кілька сотень російських військових та кілька десятків одиниць техніки. Наразі вони не становлять військової загрози Україні, наголосили у відомстві. Там не спостерігають нагромадження великої кількості війська для можливого наступу. Водночас підрозділи розвідок Міноборони і Держприкордонслужби спільно зі своїми закордонними колегами постійно відстежують подальше можливе прибуття на територію Білорусі російських підрозділів. Наші військові не відкидають провокації з боку росіян під час цих вишколів. На маневри також відреагували і європейські країни. Польща проводить свої навчання, Литва посилює протиповітряну оборону, Естонія укріплює кордон, вживає відповідних заходів безпеки також і Латвія.
Чому Європі важливо ретельно слідкувати за перебігом цих навчань у марафоні «Єдині новини», пояснив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко.
Росія хоче показати, що вони здатні легко воювати в Балтії, відповідно. Розуміння того, що вони самостійно це не можуть робити, є. Але гарантії того, що вони колись не підключать КНДРівських військових умовних в російській воєнній формі у кількості там 200-250 тисяч, цих гарантій ніхто не дає. Тому, звісно, Європі потрібно ретельно зараз стежити за цими навчаннями, ретельніше навіть, ніж нам.
Виплатити компенсації жертвам авіатрощі в Тегерані міжнародні авіалінії України зобов'язав апеляційний суд канадської провінції Онтаріо. Там поклали відповідальність за збиття рейсу, зокрема і на українську авіакомпанію. У рішенні судді наголошують, МАУ не оцінила ризики, пов'язані з виконанням польотів із Тегерана. Таким чином, апеляційний суд підтвердив рішення Вищого суду Онтаріо, що компенсації родинам жертв має сплатити українська авіакомпанія. Літак, який належав МАУ, нагадаю, збили над Тегераном 8 січня 2020 року ракетами, випущеними корпусом вартових ісламської революції. Тоді загинули 167 пасажирів і 9 членів українського екіпажу. Серед жертв, окрім українців, були і громадяни Ірану, Канади, Великої Британії, Афганістану, Швеції. Нині Україна, Велика Британія, Канада і Швеція подали спільний позов проти Ірану у Міжнародний суд ООН, бо попри показове іранське судилище над десятком військових, ні справедливого розслідування, ані гідних компенсацій від Тегерану родичі жертв поки що так і не отримали. Впав у восьмиметрову криницю і просидів у пастці кілька днів. На Рівненщині у селі Жовнір собаку з колодязя витягали рятувальники. Скавчання чотирилапого почули місцеві жителі, кинулися шукати і знайшли пса на дні восьмиметрового колодязя на закинутому подвір'ї. Самотужки дістати тварину не могли, тож викликали рятувальників. Ті дістали чотирилапого мотузкою. З'ясувалося, без їжі і води пес просидів внизу щонайменше 3 дні. Утім, під час падіння не дістав травм. І щойно його дістали з колодязя, чимдуж дременув геть. Як вам такі історії про чудовий порятунок? Пишіть в коментах, чи мали ви подібний рятувальний досвід і як варто діяти у схожих ситуаціях. І не забувайте тиснути лайк цьому випуску або підписатись на канал. Тримаємося разом.